Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. В сьогоднішньому відео буду обробляти народним способом томати від фітофтори. Покажу зблизька, ось яка вона має вигляд, ця фітофтора. На листочках чудово видно грибкові спори. Підійшла ближче, щоб показати. Мені писали в коментарях, що це не фітофтора. Фітофтора, любі друзі, навіть на помідорах. Але ми будемо лікувати свої рослинки. Цим способом користуюся вже багато років, перевірений. Вони в мене були профілактично оброблені, але під час дощів нічого не дало. Ну, що ж ми вдіємо проти погоди? Залишається тільки рятувати свої рослинки. Від фітофтори на томатах чудово допомагає йод. Він йде як в профілактичних цілях, так і лікуємо хворі рослинки. Розповім про два способи. Мені потрібно лікувати, як ви бачили. Отже, на десять літрів води беремо десять мілілітрів йоду. Обов'язково потрібно брати п'ятипроцентний. Раніше ми це все робили на око. Робили такий темний-темний розчин. Таким розчином буду обробляти хворі рослини кожні три дня. Коли ще немає фітофтори, для захисту використовуємо молочко на десять літрів води, літр молока, п'ятнадцять крапель йоду. Обробку проводимо два рази в тиждень. Першим способом я буду сьогодні обробляти, а другим трохи пізніше, як уже мої рослинки стануть одужувати. Так як фітофтора дуже швидко поширюється по рослинам, вона і в ґрунті та на рослинках, я обробляю всі свої помідорчики розчином йоду та води без додавання молока. Гарно так поливаю, щоб воно стікало. Хай попадає в ґрунт. Всім гарної погоди, щедрих врожаїв. На все добре!